Просто дурять. От, власне, все. З самого початку було зрозуміло, що влада не хоче робити терміни служби, встановлювати, і боїться демобілізації як просто вогню. І коли в квітні місяці цього року приймали так званий мобілізаційний закон, до речі, дурнуватий, що і показала далі вся практика. Так от тоді була обіцянка уряду протягом 8 місяців, тобто до 18 грудня, внести не обіцянка, а це було положення закону, зобов'язання уряду протягом 8 місяців внести законопроект в Верховну Раду. Вони просто не і тоді я одразу казав, що це буде брехня, бо вони не збираються цього робити. Ну, на жаль, виявився правий, вони нічого не внесли. Всі ці листи, які зараз пише Умєров, насправді можна писати на деревню к дедушке, тому що вони зобов'язані виконати закон. Він не може своїм листом відмовитись від виконання закону. Те, що в нас в державі відбувається повна неповага до законів, знаєте, коли говорять люди там щось, так почніть з тих, хто зобов'язаний це робити. Якщо Кабінет міністрів не виконує закони України, що тоді ще від когось бажати?